Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні команда «Епіцентр Подоляни» зазнала першої поразки в сезоні. Поруч зі мною головний тренер команди Маріуш Сордил та капітан команди Юрій Томин. Юрію, скажіть, що сьогодні сталося з командою?
Скажу, сталося, стало, стався перший програш в сезоні. Е, Суперник грав досить непогано, але, знаєте, де є, значить, над чим працювати нам, значить, є де робити роботу над помилками. Значить, щось пішло не так, але хочеться привітати команду, що не перемогли, і будемо працювати.
Дякую, Маріуше. Ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
В першій черзі хочу сказати, що ми проіграли з командою, котра сьогодні грала краще, ніж наша команда. Це перша річ. Наступна річ, про перший сет. Не можемо програти партії, коли у нас є двадцять чотири двадцять один. Цей партію треба закрити на нашій стороні. Це був перший сигнал, де я узнав, що чуть-чуть в команді треба більше працювати. Но після я хочу, щоб ми більше грали про подачу, тому що у нас набагато подачі легких і помилок. Друга команда набагато сильних подачі, і також це саме рахунок помилок. Так тут також друга команда була краща. Нам треба грати більше. Остання річ, котра для мене є важлива, де треба розмовляти з командою, є також м'яч після захисту, тому що набагато можливостей у нас було сьогодні, і так треба нам чуть більше забрати. Кожна ігра є команда, котра виграла, котра програла. Ми сьогодні не програли з командою, котра грала погано. Но для нас сто відсотків треба, щоб ми грали кращий волейбол.
Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.